Захворів, і я тяжко захворів нервовою системою. У мене була, то кажуть, звали вегетативно-реактивний невроз, зрив центральної нервової системи. Я був дійшов до того, що я міг вже когось вбити, не відповідаючи. Розумієте, мене вже не витріпили, розумієте, все. О. І я, розумієте, лежав у шпиталі. Мені положив той лазарет, і мені не вільно ні з товаришами, ні з ким, щоб нічого не говорити, ні читати не вільно було, ні говорити, розумієте, що. О. І якраз Великодні свята були. Десь було в 55-му десь році вже були. Так. І досить, розумієте, що хлопці прийшли до мене приходити, товариші, а товаришів в мене було багато. І я, розумієте, вже сам змучився. Я не міг, бо кожен прийде, пускали по одному, а випадково там два може заскочити до мене. І кожен щось треба сказати. Я так перемучив, я вже не міг вже і слово говорити, промовити, розумієте, все. А доктор Буткевич сам фактично він той, жид з Москви. Каже до Груща, каже, та кажіть ви товаришам, щоб ви не йшли. Я кажу, ну я доктор, кажу, як я скажу, що ти йди до мене. На Великодні свята, як вони прийшли до мене, той ж посилки, щось там, мовно, приніс якийсь сухарик, приніс мені, може, цукру, той, як ще дві сірників коробочку, той ж приніс, розумієте, бо то така була поширена така норма, знаєте, угощати, розумієте, щось таке, то цукор, сірникова коробка. Було, розумієте, там якийсь сухарик міг принести до мене що. І от приходить Чарнецький, знав, дивився, що в мене щось десь тиждень часу, скільки з мене нема. Ну, то сказали, що десь в лікарні лежу, думаю, може там щось таке, не дуже хворий, розумієте? Так. Але то Великодні свята, і Миколай Чарнецький прийшов туди, до мене навідати мене, лежав в коридорі, вийшов доктор той Буткевич і каже, ну то поздоровкався з ним, він казав, до Христос воскрес, чи то відповів йому, чи відповів, не знаю, але звичайно, щоб інакше не міг казати, Чарнецький не міг інакше поздороватися, то так. Ви до кого? Каже, він каже, до Грущака, йой-йой-йой, доктор, йой-йой-йой, та до нього тільки вже його замучили. Каже, ви любите його, то, каже, не мучте його, розумієте, що. Ну, я, каже, хочу виїти його, то. І цей Буткевич Чарнецького пустив до мене, Чарнецький будинок, чи, може, півгодини сидів біля мене, каже, йду, буду кричати там, а ти вийшов під барака, там хлопці ще є, що хотіли б мене навідати, розумієте, і таке, я був вдячний йому, звичайно, так.